Вітаю всіх, ви на YouTube каналі «Кіно Наближається». Франшиза «Голодних ігор» розширюється новим фільмом «Схід сонця на жнивах». Після того, як у чотирьох фільмах було простежено перетворення Кітніс Евердін з лідерки Дістрикту 12 на символ повстання, а також повернення до ранніх днів ігор, щоб показати походження президента Сноу, фільм звертає свою увагу на Геймітча Абернатті. Ну а після такого трейлеру просто неможливо пройти осторонь та не зробити огляд до нього. Вуді Гаррельсон, часто п'яний наставник триб'ютів Дистрикту 12 в оригінальних фільмах «Голодні ігри», тепер є центральним елементом другого приквелу франшизи. Цього разу роль бере на себе Джозеф Зада, показуючи Геймітча 16-річним підлітком, якого обирають для участі у 50-х «Голодних іграх», також відомих як «Друга чверть». Подальше зростання цієї серії означає, що у фокус виходять нові епохи в часовій шкалі «Голодних ігор». «Схід сонця на жнивах» показує абсолютно нову частину історії Панеми, уникаючи надмірного зв'язку з будь-якими попередніми історіями в цьому світі. Звичайно, постає питання, а коли саме це відбувається? Франшиза «Голодні ігри» розпочалася з 74-х «Голодних ігор», продовжившись у фільмі «У вогні» 75-х «Голодних ігор», які також стали третьою чвертю, придушення та останнім епізодом цього смертельного змагання, що коли-небудь відбувся. Двосерійна екранізація «Сойки Переспівниці» просунула світ ще на рік, або близько того, перш ніж епілог перенесеться на кілька років уперед, щоб показати Кітніс і Піта щасливо одруженими та з двома дітьми. Приквел про Геймітча розгортається за багато років до цих подій. Оскільки йдеться про 50-ті «Голодні ігри», дія фільму «Схід сонця на жнивах» відбувається за 24 роки до оригінального фільму та книги «Голодні ігри». Саме тому для фільму довелося знайти актора на роль таких молодших версій персонажів, що повернулися – Геймітча, Ефі, Сноу, Плутарха, Вайреса, Бітті, Макса та Цезаря Флікермана. Таке розташування на часовій шкалі також означає, що дія фільму відбувається через десятиліття після останнього фільму франшизи «Балада про співочих птахів і змій». У цьому фільмі основна увага приділялася 10-м голодним іграм, де Сноу був наставником Люсі Грей з Дистрикту 12. Події фільму «Схід сонця на жнивах» відбуваються через 40 років після «Співочих птахів і змій», де Дистрикт 12 вперше здобув справжнього переможця. Завдяки такому розташуванню на часовій шкалі «Схід сонця на жнивах» поєднує дві епохи франшизи. Він матиме значні зв'язки з співочими птахами та зміями, заснованими на книзі, але також є більш стандартним приквелом до історії, зосередженої на Кітніс, повертаючи кількох персонажів та налаштовуючи майбутні події. Однак, враховуючи стільки часу до і після цього у часовій шкалі, франшиза має можливість розширюватися за межі «Голодних ігор. Схід сонця на жнивах», якщо авторка Сюзанна Колінз напише більше книг.
Друзі, також хочу нагадати, що в мене телеграм-канал, де я частіше додаю цікаві новини з різних кіновсесвітів. І про Гаррі Поттера зараз багато, і про Марвел, і про Дивні дива, Відьмак та багато іншого. Тож раджу усім підписатись. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Що стосується трейлеру, то він починається з Друзілли, яку грає Глен Глоус, яка готується обрати чотирьох триб'ютів з Дистрикту 12 для участі у другій чверті, де вдвічі більше гравців. Взагалі, що стосується Друзіли Сікель, то вона була ескортом у Дистрикті 12 тривалий час, точно з часу 25-х голодних ігор. Загалом вона була не просто дивною, але відразливою та огидною особистістю. Для проведення церемонії 49-х голодних ігор вона прикрасила себе тим, що канцелярські кнопки на її обличчі мали крихітні леза. Вона була одружена зі стилистом у Дистрикті 12 Магно Стіфтом і на той час вже не менше 25 років обіймала свою посаду. Потім візуальні ефекти переносяться до Рогу достатку, щоб розпочати 50-ті голодні ігри, показуючи кількох триб'ютів, зокрема Геймітча у виконанні Джозефа Зади, Мейсілі Доннер у виконанні Маккени Грейс та Ваята Келлоу у виконанні Бена Вонга. У пізніших частинах трейлера з'являється кохана Геймітча Ленор Давберт, Вітні Пік, молодий Плутарх Хевенсбі Джесі Племонс, президент Сноу Рейф Файнс та молода Ефі Трінкет Ель Фаннінг. Тут, до речі, варто приділити увагу Плутарху, який під час 50-х голодних ігор був оператором, який приїхав до Дистрикту 12, щоб зробити відеозапис церемонії жнив. Також приємно бачити Ель Фаннінг у ролі Еффі Трінкет. Еффі працювала як ескорт триб'ютів голодних ігор у Дистрикті 12 до його знищення. До її обов'язків входить вибір імен учасників голодних ігор щороку під час жнив та подальший супровід їх до Капітолію на поїзді. Вона дуже відома своїм капітолійським акцентом, бадьорим настроєм на ігри та капітолійською фразою «Нехай шанси ж завжди будуть на вашу користь». Більша частина трейлера дає уявлення про 50-ті голодні ігри, які є однією з найсмертоносніших версій через подвійну кількість людей та саму арену. Як описано в книзі «У вогні» та пізніше детально описано в «Сході жнив», друга чверть приниження відбувається на лузі з діючим вулканом, що показано в трейлері. Арена може здаватися гарною завдяки квітам, горам та солодкому запаху, але це хороший приклад того, що зовнішність може бути оманливою. Голодні ігри Хеймітча сповнені отруйних квітів та смертоносних тварин, які зрештою заберуть кожного з триб'ютів, поки один з них не виживе. Трейлер вперше показує одяг гравця, який одягнений переважно у білий плащ, бойові чоботи та тактичний одяг. Кольорові смуги представляють райони, де Дистрикт 12 чорний, оскільки він символізує їх як вугільні шахти.
Через особливості голодних ігор вже відомо, що Геймітч врешті-решт виграє другу чверть, що має свої наслідки, і деякі з цих деталей розкриваються у фільмі «У вогні». Трейлер показує деякі з цих моментів, коли він укладає союзи з такими триб'ютами, як Амбард і Мейсілі. Однак, на відміну від книги, фільм не розкриває жодних частин про Геймітча, але це, можливо, зіграло на користь фільму «Схід сонця на жнивах». У трейлері також висвітлюється тотем, який стає ключем до перемоги Геймітча, а саме крем'яний кресало, що має форму змії з одного кінця та пересмішниці з іншого. Це також логотип книги, а також натхнення для постера. На даний момент немає підтвердження того, що Вуді Гаррельсон, який зіграв дорослого Геймітча в оригінальній трилогії «Голодні ігри», знову виконає свою роль у приквелі, однак чути його закадровий голос в кінці трейлера.
I think these games are going to be different.
Взагалі, що стосується Геймітча Абернаті, то він народився 4 липня в день жнив 34-х голодних ігор. Він жив у дистрикту 12 зі своєю матір'ю Вілламай Абернаті та братом Сідом, який був на 6 років молодший. Його батько загинув у пожежі в вугільній шахті, коли він був ще малим. Під час другої чверті він зустрічався з Ленор Дафберт, яку ми бачимо у трейлері. Геймітч допомагав утримувати свою сім'ю, виконуючи випадкові роботи для людей у Дистрикт 12, а також виконував фізичну працю для Гетті Міні, незаконної торговки. Геймітчу було 16 років під час 50-х голодних ігор. Після того, як Геймітча було зібрано, йому дозволили попрощатися з матір'ю та молодшим братом, оскільки Плутарху Хевенсбі потрібні були промокадри їхнього слізного прощання. Він залишив усі свої речі з ними, крім кременю, який подарувала йому Леонора Дафф на день народження, який він носив на шиї як символ свого округу. Також цікаво буде подивитись на президента Сноу. Справа в тому, що невідомо, як він став президентом, невідомо, чи був обраний на цю посаду, чи отримав її іншим шляхом. Відомо, що на момент другої квартальної бійні президентом був саме він. Таким чином, верховна влада знаходилася в його руках принаймні 25 років. У книзі «Схід сонця на жнивах» він знову з'являється, щоб викликати ворожість і гнів читачів своїми огидними вчинками. Отже, президент Сноу ще не надто старий глава держави, йому 58 років. Він приділяє особливу увагу майбутній другій квартальній бійні. Зрозуміло, він присутній на параді триб'ютів. Саме тоді він вперше звернув увагу на Геймітча Абернаті. Також буде цікаво, як багато приділять уваги для Ленор Дафберт, яка була дівчиною Геймітча. Вона народилася у грудні на рік 33 голодних ігор. Її мати померла під час пологів, тому її виховували прийомні батьки Клерк Кармін Клейт і Тем Ембер у будинку Кові.
Ленор Дафф познайомилася з Геймічем восени, коли їм було 10 років. Це був перший раз, коли Геймітч втік за межі рідного дистрикту, перетнув паркан і вирушив у ліс разом із Бердоком Евердіном, який припадав двоюрідним братом Ленор Дафф. Вона сиділа на одній із верхівок гілок яблуні, і коли Бердок почав співати, і його слухали сойки-пересмішниці, подала свій голос. Ленор Дафф впустила яблуко на хлопчиків, і вони з Геймічем обговорили походження її імені. У 12 років її двічі заарештували за бунтівні дії. Ленор Дафф зустрічалася з Геймічем якийсь час на початок другої квартальної бійні. Оскільки вона була Берт, ймовірно, вона знала Люсі Грей, але не хотіла обговорювати її щоразу, коли Геймітч ставив питання, хто був першим переможцем їх дістрикту. Можливо, це сталося тому, що історія була надто секретною чи надто болісною. Ленор Дафф додавала до свого гардеробу частину сукні Люсі Грей, щоб вшанувати її пам'ять. На цьому у мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.